Привіт, друзі! 6 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вітаю вас принагідно з Днем Святого Миколая і всіх причетних захисниць і захисників з Днем Збройних сил України. Бажаю, щоб вам Святий Миколай приносив сьогодні лише добрі звістки і оберігав наших воїнів, щоб вони залишалися цілими та неушкодженими. І, звісно, всім нам бажаю якомога швидшого завершення війни. Для цього робляться певні кроки. Українська делегація перебуває в Сполучених Штатах Америки вже не перший день і відлітати звідти не збирається. Сьогодні, друзі, буде третій раунд зустрічі Умерова і Віткофа. Росіяни ж тим часом б'ють по Україні, вночі прилетіло по нас дуже багато ракет і багато дронів, сотні безпілотників і десятки ракет. Але сотні безпілотників, як кажуть у Мінвбивства Російської Федерації, були збиті і на територію Росії. Дуже примітна деталь. Зеленський провів ставку і каже, що ми будемо продовжувати мобілізацію, бо бригади потребують справедливого поповнення. Зеленський оголошує про плани на продовження війни. Угорщина ж заблокувала підготовлений Європейською комісією резервний план фінансування України. Але не все втрачено, друзі, гроші будуть. Я дуже оптимістично налаштований стосовно і фінансової допомоги з боку Європи, і подальшого переговорного процесу. Готовий поділитися з вами актуальними новинами, своїми міркуваннями, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну із повідомлення Умерова. Він повідомив про те, що зустрівся з Віткофем, Кушнером, і сьогодні буде чергова зустріч. Це офіційне повідомлення від нашого представника, якого не було попереднього разу. Вчора вони зустрічалися в п'ятницю і сьогодні в суботу знову буде зустріч. Але Умеров заявив, що прогрес можливий, якщо Росія піде на деескалацію. Нібито нічого нового, друзі. Але точно таку саму заяву опублікував Держдепартамент Сполучених Штатів Америки і сам Віткофф. Спецпосланник президента США зазначив, що учасники обговорювали результати нещодавньої зустрічі американської сторони з росіянами та кроки, які можуть призвести до закінчення цієї війни. Американці та українці також домовилися про рамки безпекових домовленостей і обговорили необхідні засоби стримування для підтримання тривалого миру. Поки що, друзі, протокольні заяви. А от Держдеп США випустив офіційну заяву, яку опублікували навіть багато російських телеграм-каналів. Вони, певне, здивовані такою позицією, та, чесно кажучи, я й сам здивований. Реальний прогрес у досягненні угоди залежить не від нас, кажуть американці, а від Росії. Обидві сторони погодилися, що реальний прогрес, тобто обидві сторони, українська та Росія, та американська, перепрошую, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну відданість довгостроковому миру, включаючи кроки до деескалації та припинення вбивств.
Віткофф сам написав у своєму акаунті X наступне. Обидві сторони погодилися, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включаючи кроки щодо деескалації та припинення вбивств. Так, друзі, я не переплутав, це реально написано. І це дуже показово. Це означає, що на сьогоднішній день в Білому домі досягли консенсусу щодо позиції про подальші переговори. Треба працювати із Москвою більше. Але, звісно, я поки що не готовий сказати, що, можливо, наприклад, завтра там буде досягнуто угоди про припинення вогню, втім, до цього процес рухають. Американські чиновники все ще вважають, що компроміс можливий. І в тому числі з територіального питання між Росією та Україною, бо це є питання ключовим. Переговори делегацій США та України, пишуть журналісти Майамі, продовжаться в суботу, як я сказав. Джерела агентства Axios відзначають, що Віткофф і Кушнер детально розповіли українській делегації про зустрічі з Путіним і представили нові ідеї для подолання розбіжностей між сторонами. Ну а Київпост сьогодні пише про те, що американці хочуть вибудувати коридор, де можна досягти припинення вогню. Туреччина ж каже, що вважає, що американці дуже результативні в питанні проведення переговорів і взагалі досягнення кінцевої цілі замороження війни. Я кажу замороження, вони кажуть припинення. Ну, поки що говорити про завершення війни не доводиться, оскільки дійсно нам треба буде готуватися потім до нової ескалації з боку Росії. Треба буде робити це максимально ефективно, так само, як це треба буде робити Європі. Але в Європі дуже величезні проблеми. Проблеми в тому числі з тим, як же допомогти Україні, тому що вони розуміють, не допомагати нам вони не можуть, бо це загроза для них самих в першу чергу. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн разом з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, тим самим Бартом де Вевером, який казав, що це ми повинні платити Росії, а не Росія нам. Вони зустрілися і обмінялися думками щодо ситуації в Україні та заморожених російських активів. Про це повідомила Урсула фон дер Ляєн особисто і каже: ми відзначили, що фінансова підтримка України має центральне значення для європейської безпеки. У нас відбувся дуже конструктивний обмін думками з цього питання. Тобто розмова була напруженою. Вона додала, що особливе становище Бельгії щодо використання заморожених російських активів є незаперечним і має бути вирішене таким чином, щоб усі європейські держави несли однаковий ризик. І каже, ми домовилися продовжити наші обговорення вже 18 грудня під час засідання Європейської ради, де, власне, і будуть ухвалювати рішення щодо репараційного кредиту для України. Про це говорили давно, але підготовча робота ведеться дуже активно. Був альтернативний варіант, запропонований Урсулою фон дер Ляєн, про виділення Україні іншого кредиту в розмірі 90 мільярдів євро по іншій процедурі через випуск єврооблігацій. Угорщина заблокувала такий підготовлений план і сказала, цього не буде. Будапешт виступає проти емісії загальноєвропейських облігацій.
Розглядав цей варіант Брюссель як альтернативу для фінансування України. Нині ж цей план викинуто в смітник. Але, друзі, попри те, що Угорщина демонструє свою неготовність допомагати Україні, Європейський Союз в будь-якому випадку гроші для України знайде. Тому що повертає нас до сказаного Урсулою фон дер Ляєн, що виділення грошей Україні має центральне значення для європейської безпеки. В Європі це, друзі, розуміють. Але розуміють, можливо, не всі і далеко не всі, бо окремі країни ухвалюють рішення про відновлення навіть призову і збільшення своїх мобілізаційних можливостей в випадку вторгнення Росії на територію однієї з країн Європейського Союзу. Німеччина, до прикладу, вчора, 5 грудня, ухвалила закон, який передбачає відновлення обов'язкового призову. Це миттєво знайшло фідбек у суспільстві Німеччини. У Німеччині студенти та молодь протестують проти нового закону про військовий обов'язок після ухвалення парламентом реформи німецької армії у п'ятницю 5 грудня. Акції охопили як великі, так і малі міста. Про це повідомляє Шпігель та інша німецька преса. Протести організувала ініціатива «Шкільний страйк проти призову». Зараз будуть долучатися до цього процесу і інші. У мене таке риторичне запитання. Нічого не нагадує, у нас нагадує. Тому ситуація така, друзі, всюди. І тут головне, як себе покаже влада, наскільки вона зуміє вибудувати діалог із суспільством. Звісно, не всіх задовольнять рішення влади, але треба, щоб вони задовольняли абсолютну більшість, максимальну більшість населення будь-якої країни. З такою проблемою стикаються всі. І за підсумками ставки Верховного головнокомандувача Збройних сил України Зеленського було ухвалено рішення, про це повідомив сам Зеленський, щомісяця поповнювати бойові бригади. Тобто плани будуються на місяці вперед з огляду на можливий сценарій продовження війни. Це не означає, що війна буде продовжуватися, але плани інші будувати влада не може, друзі. Хоча нам, можливо, і неприємно чути такі речі, такі повідомлення. Заступник керівника Офісу президента України розповів про деталі. Кожна бригада на передовій щомісяця буде отримувати стабільну визначену кількість мобілізованих. Має запрацювати чітка система, яка дає командирам можливість планувати відновлення та навчання. Підготовка новобранців проходитиме максимально наближено до умов конкретної бригади. На сьогодні 37 бойових бригад можуть самостійно проводити військову підготовку. Ці спроможності будуть розширювати. Там, де своїх навчальних можливостей не вистачає, підготовка буде відбуватися в навчальних центрах та навчальних батальйонах армійських корпусів. І дійсно зараз заходи з мобілізації посилюються. Не знаю, наскільки є верифікованою інформація про те, що нібито відраховують студентів, яким виповнилося 25 і більше років. Мовляв, таких відрахувань 50 тисяч по Україні. Я, друзі, не бачив подібної інформації.
окрім коментарів в соціальних мережах. Тому просив би вас дуже обережно до цього відноситися, тому що відрахувати просто так студента, ну, навряд чи зможуть, якщо він навчається на очній формі вже впродовж тривалого часу, до того моменту, допоки він не закінчить вуз. Ну, принаймні, законом так передбачено. Тому ще раз говорю, дуже обережно відноситися до інформації, тому що дези буде дуже багато. Тим часом Зеленський вивів Андрія Єрмака зі складу РНБО та Ставки. Ви знаєте, що він обіймав станом на вчора 10 ще посад. Дуже цікаво спостерігати за тим, якою буде подальша доля Єрмака, тому що його вплив все-таки в Україні дуже великий. Ну, до прикладу, видання «Дзеркало тижня» пише про те, що Єрмак відвідав центральний офіс служби зовнішньої розвідки і може готуватися до виїзду за кордон. Хоча колись він заявляв про те, що буде йти на фронт. Але ця інформація, яку повідомляє «Дзеркало тижня», вона підтверджена лише «Дзеркалом тижня», тому я й посилаюся на них. За інформацією видання, Єрмак прибув до офісу служби зовнішньої розвідки приблизно о 17 годині. Він заїхав на чорному броньованому Mercedes S-класу, навіть є номерний знак, вони повідомляються, Mercedes 222, номер 5657. Як повідомляють співрозмовники видання, він пробув там 45 хвилин і після від'їзду Єрмака голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. Чому вони розмовляли, про що вони розмовляли, чи справді Єрмак збирається за кордон? Це думка, друзі, журналістів. Тому, знову ж таки, за цим слідкуємо і перевіряємо все. І тепер про наслідки масованої атаки по території України. Дійсно, дуже багато прилетіло по нас ракет і дронів, і навіть зараз, коли я вам записую це відео, в столиці лунає сигнал тривоги. Певне, якийсь ще шахед заблудився, його не добили. Ну, добили б краще відразу того, хто в Москві ухвалює таке рішення, але дістатися туди дуже складно. 615 із 704 цілей було збито минулої ночі повітряними силами, але не всі, як ви бачите. Загалом ліквідували 30 ракет і 585 безпілотників. Всього було запущено 51 ракету та 653 безпілотники. На Київщині всю ніч Фастівський, Вишгородський та Бучанський райони перебували під масованим обстрілом росіян. Троє людей травмовано. У Фастові пожежі та руйнування на території залізничного вокзалу, його фактично знищили вщент. Дніпро та область пошкоджено інфраструктуру, будинки, лінію електропередач, постраждав, зокрема, 11-річний хлопчик. В Луцьку місто атакувало безпілотників, було видно сильне задимлення, в одному з мікрорайонів міста горіли продуктові склади, у частині обласного центру зникло світло. На Львівщині також було гучно, повідомлялося про перебої зі світлом.
Росіяни також атакували критичну інфраструктуру Чернігова та області. Було зафіксовано влучання у житловому секторі та по цивільному об'єкту в одному з районів міста в Полтаві. Частина міста залишилася без світла. В Херсоні через обстріли частково знеструмлено центральний та Дніпровські райони. Можливі перебої з водопостачанням. Загалом Міненерго повідомляє про те, що у 8 областях була атакована енергетична інфраструктура. Але й українські дрони полетіли на територію Росії. Виявляється, полетіло їх дуже багато. Росіяни кажуть, що збили 336, втім, дещо і прилетіло. Можливо, було запущено більше. Тим паче Кадиров вчора таки істерив і говорив про те, що наступний тиждень через те, що вдарили по бізнес-центру Грозний Сіті, буде він тепер кошмарити Україну просто якось нестерпно. Ну окей, подивимося. Українські ж дрони в дев'яте влучили по найбільшому НПЗ Роснефті. Українські безпілотники в ніч на 6 грудня атакували нафтопереробний завод в Рязані. В ході масованого нальоту на регіон було пошкоджено частково цей нафтопереробний комплекс. Про це повідомляють і місцеві ЗМІ, і телеграм-канал Астра. Завод, який з 24 року переробив понад 13 мільйонів тонн сировини, забезпечив 5% сумарної потужності нафтопереробки в Росії. Потрапив під удар він, друзі, втретє за місяць і в дев'яте з початку року. Ну і ще одна новина, дуже примітна про те, що ж твориться на Росії, бо я вчора, розповідаючи своє бачення ситуації в ефірі в студії телеканалу «Апостроф», говорив про дуже значні проблеми з економікою та ресурсами на Росії. Так, друзі, ресурсів на Росії мало, хоча Росія велика. Чому? Тому що вони їх спалюють в топці війни. Сотні тисяч індусів приїдуть до Росії. Росія готова прийняти необмежену кількість робітників з Індії для заповнення кадрового дефіциту. Про це заявив, друзі, віце-прем'єр Росії Денис Мантуров. І ця заява пролунала на тлі візиту Путіна до Індії. Там він обіймався із Нарендрою Моді. Там вони говорили про тісну співпрацю. За словами Мантурова, лише для обробних галузей промисловості не вистачає мінімум 800 тисяч осіб, для торгівлі ще 1,5 мільйона. Також потрібні люди і в інші сфери послуг. В цілому кадровий потенціал, друзі, становить 5 мільйонів осіб. Іммігранти з Індії повинні закрити цю прогалину, вважає Мантуров і вважає фактично і вся російська еліта. Тому індуси хлинуть, справді, як каже Мантуров, до Росії. І вони заповнять ці робочі місця. І будуть вивільняти мобілізаційний потенціал для Росії. Ну, от так от, нібито ж Індія не воює проти нас, але допомагає активно Путіну це робити. Політика така неприсоєдінення, як вони говорили ще за часів Радянського Союзу. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, дякую, що підтримуєте. Будуть тут ще виходити дуже цікаві відео, тому перевіряйте свої підписки. Це дуже важливо. І для того, щоб ви були більш обізнані, і для того, щоб канал розвивався далі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!